Як принц та принцеса вони під'їхали до палацу урочистих подій, вийшли з білосніжної карети та, взявшись за руки, зустрілись з найріднішими людьми. Справжні переможці життя Віктор та Вікторія – пара, яка навіть не очікувала на таке розкішне весілля. Адже молодята не мали грошей на одруження, але такий подарунок зробила для них благодійна організація «Майбутнє України» разом із цілою командою меценатів міста.
Ми це не задумували, але, мабуть, доля така, що саме в річницю Майдану ми створюємо, здійснюємо останню волю Героя Небесної Сотні і втілюємо мрію Віки на одруження.
Леонід Полянський ніби допомагав їм з небес, розповідає Марта Левченко, адже благодійники знайшлися легко та швидко. І молодята отримали у подарунок абсолютно усе. Сукню, про яку мріяла наречена, обручки, карету, святкування у ресторані, фото та відеозйомку і навіть відпочинок у Карпатах. Вікторія вже на прізвище Вінницька ледь стримує сльози, згадуючи справжнього героя свого батька.
Він завжди підтримував, завжди хотів бути присутнім на нашій весіллі. Але завдяки йому це весілля відбулося. Дуже шкода, що його тут немає.
Віктор та Вікторія познайомились три роки тому. Весь цей час молоді мріяли про весілля та не мали на нього грошей. І за велінням долі це стало можливим у річницю Революції Гідності. Наречений не знаходить слів, аби описати почуття до своєї коханої.
Перший раз її побачив, от і все. Це любов з першого взгляду.
Привітати зі святом новоспечене подружжя прийшли всі благодійники, завдяки яким здійснилась ця мрія. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.